Перший раз.
Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність.
Мене знайома питає десь півроку тому, слухачка, Андріана, скільки дітей народила?
<laughs> Так довго і не було, то?
А потім я дзвоню до продюсера, кажу,
Живі?
ви активні, ви ще співаєте? Та, співають, ну просто якось були не ті часи. Не до співів було. Ось Андріани переважно музика така позитивна, ну така танцювальна, та. І тому, відповідно, Андріана трошки зробила паузу. Ну і ось вона сьогодні офіційно виходить з декретної відпустки.
Так що...
Син Даніель, це ж треба, назвали.
Даніель?
Вона з Кам'янки, чоловік з Болехова, а син Даніель.
Даніель.
От, одним словом, Даніель вже підріс, вже знає, напевно, всі пісні мами.
Вивчив.
Та. От, ну, одним словом, сьогодні ми представляємо в нашому ефірі для всіх вас "Адреналін" від Андріани, одразу по рекламі.
Реклама мене швидко, не прогавте.
Як завжди, все модно, є слова космос, інтернет. Не пропустіть.
Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив.
Реклама на Львівській хвилі.
Перший раз.
Пам-парам-пам-парам-пам. Фанфари пішли. Ну що ж, "Адреналін" від Андріани вже зараз прем'єра, робіть голосніше на радіо "Львівська хвиля".
Розкидала ніч планети по небу, так розкинула і наші серця, як загублені шляхи інтернету, ми стираємо свої почуття, і тільки почую голос, і тільки торкнешся ти моїх рук, лечу невагомо в космос і чую всередині серця стук. Втрачаю контроль, немов алкоголь по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. Втрачаю контроль, немов алкоголь по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. Розбиває ніч між нами кордони, ми п'яніємо, не пивши вина. Де любов, там не працюють закони. Знаю, ти половинка моя, І тільки почую голос, і тільки торкнешся ти моїх рук, лечу невагомо в космос і чую всередині серця стук. Втрачаю контроль, немов алкоголь по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. Втрачаю контроль, немов алкоголь по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. Втрачаю контроль. Втрачаю контроль. Це адреналін. Втрачаю контроль, немов алкоголь по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. Втрачаю контроль, немов алкоголь по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить.
Не думайте, що Андріанка почала вживати алкоголь. Вона от реально одна з найтверезіших зірок.
Не напивається.
Я ніколи не бачу, вона була.
Не напивається.
Хоча було б цікаво, бачу Андріану.
Правда?
Але знаєш, мама, двоє дітей, двоє синів. Який приклад вона подасть?
Знаєш, і всі зразу, так, значить, всі інші музиканти, з якими дружить Лучишин і Великий, всі бухають.
А що, це секрет?
Так подумав. Звичайно. Ти що? Великий, ти що?
Тебе прошу. Ну що ж, Андріана і Адреналін, це була прем'єра на радіо "Львівська хвиля". Вітаємо Андріану з поверненням. Ми її любимо, бо стільки вже років дружимо. Не передати просто вам. Не знаю, скільки вона вже років. Ось, <laughs> я пройшов Львівську хвилю, Андріана з'явилася.
60, я думаю, 70 десь так.
Десь так, так. Ну що ж, але як виглядає вона?
В свої то.
Перфектно.
<laughs>
Одразу.